Тєтяна розглядала новий будинок і не могла знайти місця від щастя. Вона так давно мріяла про власний куточок, тепер повноправна господиня в будинку. Що жінці ще потрібне для щастя? Може, поняття гостинності все-таки передається по крові або через виховання, але Таня виросла так само привітною, як і її батьки. Вона дуже любила гостей, компанії чи навіть посиденьки у домашньому колі. Тож будь-кому у своєму будинку Таня завжди була рада. Тому можна стверджувати, що всі мрії жінки здійснилися. Вона ретельно стежила за чистотою в будинку, поралася в саду, паралельно встигала готувати, готувати та займатися дітьми, а на вихідні вони з чоловіком обов'язково чекали на гостей. Втім, Таня навіть не встигла збагнути, коли все пішло наперекір її волі. Наче щось погане опустилося на неї та на її родину. Проблеми почалися і в чоловіка, і в синів. Вони часто хворіли на дивні хвороби. Ще й кішка, здається, готувалася до смерті, ховаючись у темних закутках будинку і відмовляючись від їжі. Дісталося і самій Тані, вона завжди була втомлена та й почувала себе дуже погано. Будинок, незважаючи на те, що він зовсім новий, почав потроху розсипатися. Таня зовсім занепала і силами, і духом. Було шкода на неї дивитися. Усі співчували колись господарській та усміхненій жінці. Радили попросити у когось допомоги, бо хто знає, до чого все це могло призвести. Точно псування, констатувала найближча подруга. Та кому я потрібна, щоб псування наводили на мене? Хіба комусь погано робила? А що тоді? Та й позаздрити просто могли твоїм успіхам. Ну, не знаю. Все так різко змінилося. А я про що? Знаю одну бабусю. Вона все бачить і все знає. Думаю, допоможе. Таня чинити опіру не стала. Знала, що якщо та жінка нічим не допоможе, то гірше також не зробить. А спробувати варто. Наступного ранку подруги зібралися і поїхали до сусіднього села. Дітей на буди... та будинок Таня залишила на маму. На вигляд, та ворожка була звичайною бабусею років сімдесяти. До речі, та вже чекала на гостей, бо подруга Тані попередила її про приїзд заздалегідь. «І хто ж це так із тобою?» – спитала старенька, глянувши на Таню. Дівчина знизила плечима. «Хто ж тебе так ненавидить? Так у мене як таких ворогів і немає.
Ти дуже добре, знаю, але цим вони й користувалися. Ну нічого, допоможу тобі. Жінка попросила подругу Тані вийти з дому, а сама почала говорити із гостею. Все дійство тривало три години. До кінця сеансу Таня вже відчула незначне полегшення. Але це тільки початок, заявила старенька. Я лише прибрала те, що сталося, але якщо ти будинок свій не захистиш і далі пускатимеш у нього всіх підряд, то це не матиме сенсу. Навчила ворожка Таню своїй таєм... таємній техніці, яка дає змогу поставити захист від людей зі злими помислами. Зроби це і сама все побачиш, сказала стара на прощання. Ой, а ти аж світишся, полегшало трохи? Запитала подруга. Жінка подякувала їй і сказала, що їй справді полегшало. Нарешті і її сини почали одужувати, і у чоловіка на роботі справи налагодились, і самій Тані стало значно краще. Будинок знову ніби посвітлішав і наповнився радісними фарбами. Залишилося лише поставити захист. Коли всі заснули, Таня взяла з тумбочки дві голки, прихопила свічку та пішла на кухню. По черзі, взявши пінцетом, Таня розпекла голки над полум'ям, подумки прохаючи Бога очистити їх від усього поганого. Потім жінка стиснула все в долонях, прошепотіла щось і встромила голки в одвірок. Далі залишилося лише спостерігати. Життя почало налагоджуватись. І ось перед черговими вихідними зателефонувала старі друзі. Сказали, що заїдуть у гості. Таня не стала відмовлятися. Ти маєш гарний вигляд, усміхнулася подруга. А це вам подарунок. У кімнату зайшов її чоловік. Подруга витягла вазу та скрикнула. Тріснула! Ну як так? Вазочка і справді була тріснута. Гості засмутилися. Зате Таня одразу зрозуміла, що так працює захист будинку. Того вечора Таня просто не зводила очей із подруги. Та зблідла, постійно хапаючись за серце, мовчала, скоса поглядала на господиню будинку. Таня усміхалася їй у відповідь. Ось і виявила першого недруга. Коли всі розійшлися, Таня схопила вазу та решту подарунків винесла в сад і спалила. У душі знову полегшало. Згодом виявилося, що ця подруга була не єдиним джерелом нещасть, інші дві знайомі також попалися на місці злочину, але головне, що тепер Таня знає, як з таким впоратись і більше нічого не боїться. А ви вірите в псування? Думаєте, та жінка справді допомогла Тані?